Володимир Зеленський нарешті почув потреби Збройних сил України. Але це не точно. Мене звати Назар Мухачов, і в сьогоднішньому ефірі я хочу прокоментувати повідомлення Володимира Зеленського про те, що кожен громадянин України може проїхати три тисячі кілометрів Укрзалізницею безкоштовно. Про все по порядку, власне, пряма мова Зеленського, його цитата, яку він озвучив в своєму зверненні в суботу. Я доручив пропрацювати спеціальну програму транспортної підтримки для всіх українців. І є вже пропозиції від Укрзалізниці У З три тисячі. Три тисячі кілометрів, щоб кожен зміг безкоштовно в межах України обрати залізничні маршрути Львів-Київ, Київ-Дніпро, будь-які інші. Три тисячі кілометрів безкоштовно, зазначив Володимир Зеленський. Я доручив уряду сформувати значущий пакет зимової підтримки, який буде доступний для людей вже в грудні. Наразі ми визначаємо, які саме елементи будуть включені в ці програми, сказав президент. Три тисячі кілометрів для кожного українця. Безкоштовно. До чого тут потреби Збройних сил України, запитаєте ви? На цю геніальну програму в Україні, воюючій Україні, економіка якої тримається виключно на допомозі західних партнерів, буде виділено всього-навсього вісім мільярдів гривень. А тепер згадайте всі телеграм-канали, які ви перечитуєте, Фейсбук, стрічка і так далі. Скільки ви бачите там дописів про збір на авто для Збройних сил України? На четвертому році війни до цього часу українських воїнів не забезпечують автомобілями, які критично необхідні на фронті. Тому що поки є автомобіль, поки є мобільність пересування, це і перевезення, і евакуація поранених, і все що завгодно. Але до цього часу волонтери закуповують. Закуповують беушні автомобілі, з Європи везуть сюди. Чим дешевші, щоб зремонтувати в старі корчі, але так, щоб вони їздили, міняють деталі, шаманять, перефарбовують і так далі. І в результаті, в результаті українські воїни отримують колеса. А тут вісім мільярдів гривень. На що? Кого би то підкупити на західні гроші на фоні невдоволення українців тими всіма речами, що відбуваються? На фоні тих всіх скандалів, які зараз відбуваються, на фоні того, що вже навіть західна преса переповнена негативними статтями відносно Зеленського і його ефективних менеджерів. Кого би то підкупити? Давайте дамо три тисячі кілометрів Укрзалізницю якимось електоральним калікам, моральним і, навіть не знаю, розумовим інвалідам, які не бачать того, що відбувається, і які на наступних виборах готові будуть проголосувати За тих, хто зараз нещадно мародерить Україну. Та не тим людям треба зараз допомагати мати можливість проїхати три тисячі кілометрів. І гроші такі треба виділяти, в першу чергу, на транспорт для Збройних сил України, якщо ми вже говоримо про такі речі. І потреби цього транспорту мають бути закладені в підрозділі базово. А то вони не передбачені, значить гроші туди не виділяються. І значить люди скидаються, і зі своєї зарплати оплачують, і зі своєї зарплати ремонтують, заправляють, тому що не завжди є дизель і бензин. І ще багато-багато нюансів з такого розряду. Я взагалі, коли дивлюся інколи на ці всі закупівлі, які відбуваються, коли собі за декілька мільйонів гривень автопарк оновлюють, не знаю, Луганська обласна військово-цивільна адміністрація, а Луганська область вся окупована. Водоканали міст, які вже окуповані, купують нові автомобілі. Це вже не кажучи про те, що зарплати на утримання тих всіх чиновників неіснуючих міст вимірюються мільярдами гривень. Чому поліцейські в тилових містах їздять на новеньких автомобілях, які коштують дуже дорого, в той час, коли такий новий автомобіль надійний, з надійною коробкою передач, з надійним двигуном, тому що ще не проїжджений, був би потрібен саме Збройним силам України? Ну, питання, чому так, воно абсолютно риторичне в теперішніх умовах. Що я на завершення хочу сказати? Ви знаєте, якщо кожен з вас в своєму оточенні отакого обурення не буде висловлювати, то оця тактика купівлі електоральних інвалідів за західні гроші в умовах, коли в Збройних сил України є дефіцит всього, вона таки може спрацювати. Ну і знову ж таки, три тисячі кілометрів. Знаєте, тут це такий глибокий символізм. Давайте будемо виділяти мільярди гривень, десятки мільярдів гривень на потреби, які, м'яко кажучи, не критичні, але на яких можна красти, для того, щоб російська окупаційна армія зробила якомога більше терору, просунулася якомога більше, і після того неугодних українців, яких захопить, могла відправити на три тисячі кілометрів із України, десь в райони Сибіру. Можливо, навіть туди не три тисячі кілометрів. Питання не в тому, питання в символізмі. Відчуваєте такий символізм? Бо я його, наприклад, досить сильно відчуваю. І ну, це ж, це ж абсолютно неправильно. І від вашої позиції, від того, як ви її будете поширювати, серед друзів, серед знайомих, на роботі, оці всі рожеві окуляри треба знімати, оцей весь зомбомарафон і так далі, тому що це питання української крові.
Але це не весь символізм, який треба запам'ятати із цих трьох тисяч кілометрів. Ви знаєте, найбільш яскравий символізм для українців повинен полягати в тому, що таких політиків, як Зеленський і подібних до нього, які не є українцями ні по духу, ні по моралі, ні по крові, їх на три тисячі кілометрів не можна допускати до очолення якихось державних органів України. Оце, мабуть, символізм, який мав би в'їстися на рівні кожної клітини і зробити висновок, і дивитися перед тим, як віддавати свій голос чи навіть свою емоційну підтримку за того чи іншого політика в Україні.